Перший раз в Україні. Європейський тиждень велотуризму проходить щороку та кожен раз в іншій країні. У дві тисячі дванадцятому це була Іспанія, в тринадцятому – Швейцарія, Португалія. Цього ж разу розбили табір у Жовкві. Учасників попередили про недосконалі дороги та про можливі травми. Щодня ж велосипедисти мають на вибір три маршрути протяжністю тридцять, сорок, шістдесят, сімдесят та дев'яносто – сто двадцять кілометрів.
Організатори попередили тим, що ну на тоненьких таких, знаєте, шосейних велосипедах не варто приїжджати, треба трошки буде міцніші колеса мати, плюс, можливо, ширші або й навпаки гірські, маунтинбайки такі, тому що бі ем ікс, тому що ну дороги справді не найкращі. Трошки були прикрості, справді, що важко було їхати, десь хтось мінімально, може, і навіть травмувався, але разом з тим ми готували їх до цього. І ті, хто приїхав, вони абсолютно адекватно розуміли, куди вони приїхали.
Веломарафонці з'їхалися з багатьох країн. Найбільша ж делегація – французів. Також були поляки, німці, бельгійці та грузини. Спільну мову знаходили між собою швидко, оскільки їх єднало захоплення подорожувати та велосипед.
Много очень велосипедистов. Я стольких вот с близкого расстояния не видел. Ну, по телевизору, да. Нет, очень прекрасная атмосфера. Я не бездельник, я не сумасшедший, я не такой вот. Просто вот я, э, как бы сложилась ситуация, что я кручу педали и пропагандирую мир.
Вперше за десять років тиждень велосипедного туризму перетнув межі Євросоюзу. Любителі подорожувати на ровері підкорювали Україну. Маршрути були атракційними, подорожували мальовничими містами. Показували не тільки краєвиди, але й костели, церкви, синагоги, картинні галереї та замки.
Нам сподобався тиждень, який ми провели в Україні, і цього року це найкращий наш тур. Україна була дуже гарна та дружня, люди дуже добрими, їжа дуже добра.
Я себе тут на Україні почуваю дуже добре. І мені дуже приємно тут приїжджати.
Після перепочинку та перекусу веломарафонці знову сіли на свого двоколісного друга і продовжили подорож. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, ен те а, Спорт як він є.